Пластичні хірурги по всій країні виконують безкоштовні реконструктивні операції військовим, які травмувалися на фронті.
Один із них Ілля Пилипенко. Через серйозні опіки обличчя йому реконструюють ніс. Військовослужбовець вже майже рік відновлюється після травм, але оптимізму не втрачає. Впевнений, що з часом за допомогою лікарів йому вдасться повернути своє обличчя, яким воно було до повномасштабного вторгнення Росії.
Його історію дивіться у сюжеті Анни Мельниченка та Павла Загорняна.
Пішов на фронт 5 березня 22 року. Потрапив в морську піхоту, в танковий батальйон, був водієм танку. Це було при наступі, у нас був командирський танк, і ми їхали перші. Заїхали на заміновану дорогу, підірвались, танк загорівся, я також. Ну і все, там далі. Все було дуже швидко. Ситуація важка, я кажу, що я родився в сорочці, але з коротким рукавом. Рік пройшов лікування, реабілітації. Спочатку лікували опіки там 3 місяці, потім перейшов період на лікували ногу. Тобто я не дав спочатку ампутувати ногу і 4 місяці за неї боровся за те, щоб її вилікувати. Після того, як мої всі рубці зійшли, де всі банти там, з обличчя, з рук почало дуже затягувати шкіру на обличчі, на руках, прям братись рубці. Я почав працювати з рубцями там після Нового року. Там почали різні препарати колоти для пом'якшення, потім шліфування і, ну, якби, і шукали лікарів, які би взялись за цю операцію.
В Іллі була, ну, на мій погляд, дуже серйозна проблема, коли є опік на тілі, і треба ще пошукати таку ділянку, яка не уражена, і за рахунок якої можна було б відновити естетику. Ми взяли клапоть з чола, він живиться на судинній ніжці, розгорнули його, і першим етапом ми сформували на ніс, але він ще не має остаточної форми. Сьогодні ми заходимо в операційну і будемо робити з цього вже другий етап. Ми плануємо пересікти живлячу ніжку. Ми вже переконали, що там клапоть прижився, але це ще не буде остаточний вигляд.
Процес лікування рубців, мені здається, що це, ну, на найближчих декілька років 100%. До всього звикаєш, тобто я звик до себе після того, як вилікувався, звик до того себе. Ну, от прям звик, мені вже прям стало комфортно. І я там не дуже комплексував, якщо чесно, з приводу того, що хто там що подумає, тому що я знав, через що це.
Хочу повторити, щоб хлопці не переживали, про них ніхто не забув. Я знаю дуже багато своїх колег, які працюють в цьому напрямку, допомагають військовим. Є хірурги, які дуже добре розбираються і оперують пацієнтів після опіків. Є хірурги, які відновлюють обличчя. Тобто варіацій може бути багато. Наша місія – повернути нашим воїнам нормальне обличчя. Я дуже такий позитивний пацієнт, він посміхається. І це для мене було дуже важливо. От якраз я думаю, що тут я повернув ту посмішку, на яку я розраховував.
Хлопцям, які тільки зараз стали на цей нелегкий шлях лікування і реабілітації, в першу чергу потрібно не спішити, не соромитись, тому що це ваша історія і ви на правильному боці. І радіти, що живий, все буде добре. У нас в країні дуже багато гарних спеціалістів, які можуть багато чого, можна сказати, майже все.